Вітаю, друзі! Я Вікторія. Зараз середина жовтня і добігає кінця вже наш огородній сезон. Збираємо залишки врожаю, і найперше, що ми повинні зараз зробити, це готувати грядки на наступний сезон. У нас високі грядки, які ми закладали 5 років тому по усій технології, тобто знизу ми закладали залишки там гілок, бадилля, усе. І далі засипали це все родючою землею, з компостом, з перегноєм. І вони в нас вже на наступний сезон, це вже буде шостий сезон, коли вони будуть у нас працювати. Як ми готуємо ці грядки? І ось я вам показую вже залишки врожаю перця. От саме ці дві грядки таким чином я готувала минулого сезону, і перець дуже гарно себе тут почував цього літа. Під посадки культур, окрім високих грядок, ми ще використовуємо зміну сівообороту. Перець в нас висаджується після часника, цибулі, потім після перця ми висаджуємо моркву або буряк, і потім після моркви та буряка ми знову висаджуємо цибулю та часник. Сидерати я мало використовую на своєму городі, використовую тільки після посадки томатів. Зараз покажу. Для томатів у нас зроблена ось така шпалера, і ми томати тут вирощуємо постійно на одному тому самому місці, ми їх вирощуємо постійно. Тому після збору вже залишків врожаю, після того, як ми приберемо усе бадилля помідорів, ми засіємо це все сидератами, а саме гірчицею або іншими сидератами із хрестоцвітних, тому що вони вважається, що вони вбивають збудника такого захворювання, як фітофтора. І ви знаєте, ну, слава Богу, на одному тому ж самому місці томати в нас почуваються, вже це буде шостий рік, нормально. Фітофтора більш-менш, але ви розумієте, ми вб'ємо на своєму городі фітофтору, вона може перенестися до нас від сусідів або там з більш дальніх городів, тому що через повітря воно також переноситься. І переходимо до питання, як ми готуємо грядки. Як я вже сказала, ми їх не перекопуємо, і я вважаю, що це дуже спірне питання, чи копати, чи не копати. І з цього приводу я можу сказати, якщо у вас піщана земля, ви можете її не перекопувати, тільки рихлити. Якщо у вас, як і у нас, глинозем, то глинозем потребує все ж таки перекопки, тому що він такий дуже щільний і дощами, і за сезон він дуже Сильно збивається у таку глишку, і його треба перекопувати. Але за рахунок того, що ми кожен рік вносимо багато компосту, вже в нас на грядках земля не глинозем, а вже більше вона до чорнозему, є багато там гумусу, багато решток, таких рослинних решток, тому вона більш пухка. Після того, як я прибрала будь-яку культуру з грядки, я по ній розкидую зверху компост, зарихлюю його сапкою. І вважається, що так лишати не можна, гола земля не повинна бути, але її треба або прикривати, або висіювати інші культури, або сидерати. Я от саме під посадку перців роблю так: перерихлила землю разом з компостом, потім усе укриваю картоном, ось таким коричневим картоном, і потім зверху завалюю мульчею. Це може бути солома, це може бути рештки, отут у мене після кабачків, але якщо кабачки не хворіли ніякими захворюваннями, то їх бадилля можна використовувати ось так на мульчу. І ось таким чином в мене ця грядка зимує, там усе земля оце все перетравлює, і після зими лишається оця мульча, я її не прибираю, а просто у цю мульчу вже висаджую свої культури. Для чого я прикриваю землю і картоном, і потім картон мульчею? Ну, по-перше, мульча тримає картон, щоб він не розпорошувався вітром, це перше. А друге, під картоном добре зберігається волога, і його дуже люблять оці наші дощові черв'ячки, які дають нам біогумус. А також ця грядка закрита, що не дає проростати бур'янам і не дає відбуватися ерозії ґрунту, тобто вимивання або вивітрювання. І ось кожнорічними такими процедурами свій глинозем ми перетворили на ось таку родючу землю. А за родючість ґрунту, як ви знаєте, відповідає не тільки наявність там корисних речовин, макро-мікроелементів, а також за родючість ґрунту відповідає мікробіота, корисна мікробіота, яка там розводиться і мешкає. Мінеральні добрива ось у такі грядки ми не вносимо, вносимо тільки компост. Як я готую компост? В мене є дуже багато відео, і під цим відео я залишу, яким чином навесні я закладаю компост, і вже під кінець сезону він готовий. Ось ця грядка, яка в минулому сезону так само я її готувала, закладала картон і Зверху мульча, і тут ви бачите, картону вже нема, земля пухка, чорна і тільки залишки трохи мульчі, хоча мульчу я ще додавала навесні і влітку. Ну і повертаємося знову до цієї грядки, яку я вже заклала на наступний сезон. Які переваги ось таких грядок? Ну, по-перше, ми не копаємо, в нас звільняється вільний час, ми швидше набагато готуємо свій город і обробляємо свій город. Далі, земля, я сказала, що наш глинозем, страшенний такий рижий глинозем, важкий дуже, вже перетворюється за декілька років на пухку родючу землю. Так як у нас ділянка знаходиться у такому місці, де дуже сильні вітри і дуже спекотне літо, під мульчею моя земля не вивітрюється, не розтріскується, ми менше поливаємо і краще зберігається волога. Тобто це мульчування для нашої землі, для наших глиноземів дуже підходить. Це також спірне питання, тому що в кого, наприклад, чорнозем, вони не мульчують, тому що утворюються слимаки, підгнивають коріння рослин за рахунок того, що погано вивітрюється волога, а чорноземи вони більш такі вологоємкі, і там, де чорноземи, бувають сильні дощі, чомусь ось так сталося по природі. Тому мульчування також використовувати чи не використовувати, ви дивитесь по своєму ґрунту. Про мульчування також в мене є відео, також вам залишу. Ще переваги такого способу землеробства – це я нічого не прополюю. Там, де в мене гарно замульчовано, не ростуть бур'яни так, як вони ростуть на відкритій землі. Хто ще не підписаний на мій канал, підписуйтесь, тому що підготовка землі до наступного сезону тільки почалася. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити моє наступне відео. Також у коментарях прошу вас писати свій досвід про підготовки грядок до наступного сезону. А в мене на сьогодні все. До скорих зустрічей, па-па!